Оцей будинок, який білий, це був будинок нашої сусідки. Ну, ви теж бачите, що його понівечило. Позаду вас те ж саме, це наших сусідів. Всі дерева, які можна було тут наблюдати, вони зараз лежать у горизонтальному положенні. Тобто все, що можна було, воно знищено.
Скажіть, будь ласка, що за майно у вас там було? Там, може, плита була?
Речі, ні, плитка була газова, так, речі, які там, вили, лопати, весь інвентар, який потрібен, газонокосарка.
Що для вас означала ця дача? Ви тут врожай, ви кажете, вирощували, так?
Так. Ну,
Що було у вас тут?
все починає від там картопля, перці, помідори, кукурудза. Ось тут можна побачити червону калину, яка була чи красну смородину, червону, ой, чорну смородину, єжевіку, малину і все інше. Воно фруктові дерева, які там абрикоси дві лежать, слива в кінці лежить. Отут справа від нас повинна бути слива.
Все вирощували. І фрукти, і овочі, все було. Тепер нічого нема. Нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було.
Басейн.